Вони повинні знати, що ми тут пишаємося ними, радіємо кожному бойовому подвигу їхньому, кожному їхньому дню.
Черкащанка Наталія Таряник прийшла писати лист захисникам разом із донькою. Її старший син навчається у військовій академії, а чоловік служить у Збройних силах.
Я не знаю твого імені, але я звертаюся до тебе з вдячністю, любов'ю та повагою. Ми живемо в зелених, сонячних, мирних Черкасах, і це завдяки тобі. Лист цей – це найменше, що ми можемо зробити, щоб якось підтримати хоча б морально, щоб вони відчували нашу підтримку, що ми їх тут чекаємо, що ми в них віримо.
Прийшла на зустріч і черкащанка Ганна Дерев'янко. Каже, для неї ці листи мають особливе значення, бо своєму синові вона вже не напише. Він був учасником полку «Азов» і загинув, захищаючи Маріуполь.
Всіх хлопців, які зараз там знаходяться, я вважаю своїми дітьми, тому що моєї дитини більше немає. От, і для мене вони, кожен з них, вони важливі. Вони роблять важливу справу, вони захищають мене зараз замість моєї дитини.
Ганна пригадує, що для її сина такі послання завжди були важливі.
Він працював з дітками. І дітки писали йому маленькі, коротенькі записочки, які вони в мене всі зараз зложені, вони збережені. Він їх привозив додому і зберігав в коробочці, всі до жодного на протязі 3 років.
У когось є помада? Тримай. Да. Да, хорошо. Начинаю.
Будеш цілувати?
Да, я написала «цілую», і сейчас прям як печать. Да.
Після написання деякі учасниці цілують лист, кажуть, що так хочуть передати частинку своєї любові захисникам. Організаторка заходу Марина Гаркава обіцяє, що всі листи доїдуть за призначенням.
Слово жінки, слово матері, слово подруги – це саме те, що хочуть чути наші хлопці, наші захисники. Крім гуманітарної допомоги, вони дуже шукають листи і дуже шукають дитячі малюнки. Ці листи, вони завжди будуть при них. Вони зможуть положити в кишеньку як оберіг, прочитати в саму тяжку хвилину.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.